Привіт-привіт! Вітаю вас на подкасті «Українці в Техасі». Тут ви дізнаєтесь більше про життя в цьому штаті, а також ознайомитесь з тим, як працюють місцеві звички, правила та закони. Щоб ви не робили помилок, я вже зробила їх за вас. Ну що, поїхали? Сьогодні я затрону тему історії Техасу та що спільного є між Техасом та Україною. Дуже цікаво було проводити паралелі в історії Техасу, як він став, здобув незалежність, а потім приєднався до Штатів, яка тут була мотивація і що насправді це було не зовсім приєднання, а така фактично анексія через екстра кроки. Не всі знають, але Техас єдиний поміж всіх штатів, хто мав статус незалежної країни до того, як він приєднався до США. Техас навіть встиг заснувати свої власні посольства. Одне в Парижі, про що свідчить відповідна табличка. Її ви все ще можете знайти на будівлі готелю «Вандом», що неподалік від садів Тюльєрі. В Лондоні теж залишили згадку про те, що Техас колись мав інший статус. Там теж є пам'ятна табличка. Посольство проіснувало дев'ять років, з тисяча вісімсот тридцять шостого по тисяча вісімсот сорок п'ятий роки. До речі, британці до останнього підтримували ідею незалежного Техасу, бо саме він виступав технічним союзником на противагу США. У зв'язку з цією природою відносин між цими двома країнами Британія навіть пропонувала Техасу гарантію техаських кордонів, захист як від США, так і від Мексики. Проте незалежний Техас, скоріше за все, не мав шансів на подальше самостійне життя за фінансових причин. Саме тому двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Республіка Техас стала штатом Техас і відмовилася від своїх власних амбіцій. Хоча, як стверджують техасці, це не Техас приєднався, а Техас дозволив США приєднатися до Техасу. О як!
В той рік абсолютна більшість техасців, а саме дев'яносто п'ять відсотків, проголосували на, можна сказати, референдумі за приєднання. Цей так званий референдум вийшов дуже вдалим. Техасці кажуть, що більш ніколи за всю свою історію існування вони не сходилися між собою ні в чому настільки добре, як тоді. Так, вражаючий успіх. Днем, коли молода, але горда Республіка Техас востаннє спустила свій власний прапор і підняла прапор США, настав дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот сорок шостого року. Техасці наполягали на тому, щоб ця офіційна церемонія мала місце, мовляв, за цю країну стільки життів було віддано, і вони заслуговують на цей момент. Момент, коли виборена незалежність Техасу стане сторінкою історії вже зовсім іншої країни. Церемонію було проведено навпроти Техаського капітолію, тоді ще дерев'яного будиночку. Тодішній президент республіки дав короткий спіч. Багато хто похилив голову, а по чоловічих щоках котилися сльози, коли прапор, наче синє поле, в центрі якого, наче маяк, світилася самітня техаська зірка, та сама емблема суверенітету Техаса. Прапор зняли і відклали разом із решткою реліквій мертвої республіки. «Кінець Республіці Техас», – сказав Ансен Джонс, її вже колишній президент. Але відмотаємо трохи назад. Із самого початку свого існування Техас вважався таким собі enfant terrible, бунтівником то розбишакою в складі Мексики. США хотіли анексувати Техас і приєднати до себе, але дуже боялися Мексики. Остання погрожувала війною. То Штати вирішили зачекати та подивитися, чим все закінчиться. Мовляв, ми не водитимо війська, ви там самі якось вирішуйте, а потім ми ще до вас повернемося, як буде нагода. Але вашу заявочку на анексію ми приймаємо.
Тобто наче і не обіцяли нічого, але й повної свободи теж не так, щоби дали. Простою мовою, Техас просто кинули. То ні для кого не було неочікуваним поворотом, коли Техас плюнув на все і заявив про свою незалежність від Мексики під час Техаської революції у тисяча вісімсот тридцять п'ятому — тисяча вісімсот тридцять шостому роках, коли та сама Мексика прибрала автономний статус республік у своєму складі, тобто не залишила жодних свобод. Справа в тому, що тодішній президент Мексики, диктатор Антоніо Лопес де Санта-Ана, за підтримкою багатих бояр, ой, землевласців, захопив владу над всіма інституціями державної влади і відмовився від основних постулатів чинної конституції. То техаські колоністи зібрали раду і дісталися висновку, що треба йти за допомогою до свого іншого сусіда, тобто США. Були відправлені представники ради, щоб набрати волонтерів людей, зібрати грошей, необхідне знарядження, а також щоб прищепити сусіду симпатію та співчуття до Техасу. Мовляв, як не ви, колишні колонії великої та агресивної імперії, зрозумієте нас на нашому шляху до свободи. Люди, що приймали рішення щодо напрямку та долі Техасу, були молоді, всі молодше сорока років. Дехто з них був уродженцем Техасу, але зовсім не всі. Були й члени з Мексики, різних частин США і навіть Європи. В цей же час, першого березня, народжується документ – резолюція, що призивала до незалежності Техасу, створена за прикладом Декларації незалежності США. Наступного дня документ був підписаний всіма і народилася Республіка Техас. Миттєво було оголошено, що всі здорові чоловіки у віці від сімнадцяти до п'ятдесяти років зобов'язані нести військову службу. Головнокомандуючим армії Техасу стає президент республіки, він же ж командор флоту та голова поліції. Президент переобирався кожні три роки, і одна й та ж людина не могла служити державі більш ніж один строк.
Молода республіка мала купу проблем ще до народження від ворожих відносин із колишньою метрополією Мексикою, конфліктом із місцевими індіанцями, що періодично робили набіги на техаські поселення, захоплюючи дітей та жінок, а також стандартні проблеми, як то відсутність адекватного зв'язку, малочисленні дороги, відсутність поштового сервісу, ну і найголовніше – у Техаса не вистачало людей та грошей. За весь цей час, звичайно ж, Мексика не визнає жодної незалежності Техасу і оголошує війну. За рік, у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, Штати визнають Республіку Техас як самостійну державу і відкривають посольство у Вашингтон Ді Сі. Гордий та незламний Техас фактично самотужки виборов свій незалежний статус і довів Мексиці, яку, до речі, Штати боялися тоді, що дійсно не хоче бути в її складі. За великим рахунком, Техасу було плюс-мінус все однак – бути незалежним і самостійним або входити до складу іншої країни на правах республіки своїми свободами і самоуправлінням, навіть без світла, аби тільки не з Мексикою. Але знов-таки, незважаючи на те, що Техас визнали деякі країни, як то Британія, Франція, ті ж самі Штати, Мексика все однак не приймала такого рішення. І навіть коли вже Штати все ж таки анексували Техас і прийняли до свого складу, Мексика все однак вперто наполягала на тому, що Техас належить їй і тільки їй. То дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот сорок шостого року Техас офіційно увійшов в склад США і разом з цим приніс свої багаторічні проблеми, а саме конфлікти з Мексикою щодо кордонів. Ось так анексія Техасу призвела до Мексикано-американської війни. Хочеться додати, що Штати дуже дипломатично уникали цієї війни і пропонували зробити те, що робили з іншими штатами. Вони пропонували Мексиці викуп за Техас. Ну і, як ви вже здогадалися, Мексика відмовила.
Вона все ще вважала всю ситуацію несерйозною, маразматичною, а Техас своєю і тільки своєю територією. Вона її вважала територією, яка бешкетує, бо їй же не звикати, Техас завжди таким був. І щиро вірила, що скоро вона зможе відбити його назад. До речі, про тільки свою в лапках територію. Техас в свій час був під шістьма прапорами різних країн: іспанським, французьким, мексиканським, своїм власним прапором або прапором Республіки Техас, конфедератським та американським. Всі шість гербів, що належать цим країнам, можна побачити на куполі Капітолію штату Техас. Тепер стає зрозумілим, чому ця назва Six Flags – шість прапорів, стала такою розповсюдженою назвою для, наприклад, парків розваг, торгівельних центрів та інших підприємств в штаті Техас. Техас став двадцять восьмим штатом країни і єдиним, чий прапор може майорити на одному рівні із прапором США. Решта штатів, що ніколи не мали статусу самостійної країни до приєднання, такого права не мають. Їх прапор завжди розташован під прапором США. Ось така історія Техасу. Сподіваюся, було цікаво. До нових зустрічей і нехай вам всім щастить. Та-та!